Як з такого в таке за чотири місяці використання міноксидилом відновити ріст та зупинити випадіння волосся на голові? До нас звернувся клієнт, в якого протягом декількох років спостерігалося випадіння волосся на голові. Нічого не допомагало, облисіння прогресувало, а оточуючі все більше акцентували на цьому увагу. Міноксидил – це єдиний препарат у світі, який дійсно може збільшити ріст волосся та зупинити його випадіння. Провівши анамнез, визначивши генезис самої проблеми, ми підключили для початку п'ятипроцентний міноксидил як в лосьйоні, так і в піні, для того, щоб визначити, який з них буде для нас краще. Перші результати, за словами клієнта, почалися через два тижні, волосся перестало випадати, а на сорок сьомий день уже почало з'являтися нове пушкове волосся і густота стала більша. В загальному ми використали чотири флакони, плюс додатково використовували цинк та біотин для структури самого волосся, а також пропили дві пачки пантогару. Це найсильніші єгипетські вітаміни для росту та проти випадіння волосся. І ось такої ситуації ми досягли за чотири місяці використання. Як ви бачите, ситуація кардинально змінена. Ну а для всіх диванних хейтерів спеціально залишаю нік клієнта, не замазую його, для того, щоб ви не думали, що це дві різні людини. Кожному клієнту ми надаємо повний супровід та консультацію протягом цілого курсу використання.